Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Судові справи проти мітингувальників на Майдані в Києві. Столична громада розсекретила плани влади. Олексія Навального відпустили, але обіцяють знову посадити. Судові процеси над учасниками мітингів на Майдані Незалежності у Києві. Сьогодні кількох людей оштрафували начебто за те, що вони заважали міліції виконувати свої обов'язки. Уночі в центрі Києва відбулися сутички. Беркутівці оточили мітингувальників і почали висмикувати людей по одному. Так розповідають очевидці. Марія Черняхівська розкаже більше.
Близько півночі беркутівці оточили мітингувальників, які розбили намети на Майдані Незалежності. Очевидці кажуть, людей ім'яли і били.
Тому що я журналіст.
Беркут одразу налетів, оточив всіх кільце, почав хапати жовтопов'язочників, бити дітей, жінок по голові гумовими кийками. Звісно, що громада почала обурюватись. Декілька разів переходили один до одного в контрнаступ. Ну і в кінці кінців Беркут витіснив нас на дорогу, громадськість перекрила дорогу, і потім вже Беркут їх відтіснив на другу сторону Майдана.
За словами начальника київської міліції Валерія Коряка, спецзагін працював, тому що мітингувальники не звільнили територію Майдану для працівників ка пе «Благоустрій», а також ігнорували попередження міліції. Дозвіл на проведення мирних зібрань був лише до двадцять третьої години, тому сто п'ятдесят працівників «Беркуту» лише наводили лад у місті.
Взагалі в нас немає постраждалих, немає нікого побитого, всі цілі, здорові. Тому демонтували ці намети, вивезли всі. Ніхто нікого в груди не бив, у нас достатньо відеоматеріалів, які це підтверджують. Тому хто цим цікавиться, може подивитися. Я впевнений, що у представників засобів масової інформації їх там було достатньо, всі знімали, всі це бачили.
За непокору міліції і перешкоджання роботі працівників благоустрою одинадцять активістів уночі доставили до Шевченківського райуправління міліції. Склали адміністративні протоколи за статтею хуліганство і порушення правил дорожнього руху. Одного забрала швидка з травмою голови, а сьогодні зранку мітингувальників вже допитували у суді. Постраждало і кілька журналістів, зокрема знімальна група П'ятого каналу.
Інкримінують мені, інкримінували дрібне хуліганство. Написали в протоколі, що я лаявся та заважав співробітникам Київблагоустрою працювати.
Суд е, прийняв рішення накласти на мене штраф е, вісімдесят п'ять гривень. Мені, звісно, цих грошей не жалко для країни, але ми будемо подавати апеляцію, е, бо, власне, справедливість є, і за неї варто боротися.
Трьох активістів виправдали і стільки ж людей мають сплатити штраф. Адвокат підсудних вважає таке рішення неправомірним.
Протокол про затримання е, і протокол про адміністративне правопорушення складеним, я вважаю, незаконно, оскільки там навіть показів свідків немає. Це по-перше. По-друге, він складений за відсутністю захисника, адвоката. Про це було зазначено в, під час судового засідання, але суд це не взяв до уваги, на жаль.
А от подальша доля Олександра наразі невідома. Хлопця викликали до міліції давати свідчення у кримінальному провадженні щодо хуліганства. Його підозрюють у киданні димової шашки, та він вважає це провокацією.
Міліціянти настаювали на тому, о, що нібито я кидав димові шашки. От, я їм пояснив, що я цього не робив, та навіть коли ми повернулися, коли нас вже відпустили з райвідділка, та ми повернулися на Майдан, там люди казали, що бачили, як один з міліціянтів кидав ці димові шашки.
Нагадаємо, мітингувальники прийшли на Майдан Незалежності вимагати реформування правоохоронних органів і відставки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Марія Черняхівська, Олександр Ніколенко, ТВі.
Відставки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка тепер вимагають і журналістські організації. Рада незалежної медіапрофспілки і Національна спілка журналістів України написали спільне звернення до президента Віктора Януковича. А від Генеральної прокуратури журналісти вимагають покарати міліціонерів, які у ніч проти п'ятниці побили медійників у Києві.
Ми, Рада незалежної медіапрофспілки України і Національна спілка журналістів, вимагаємо звільнити міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та провести реформу міліції. Міністр публічно давав обіцянки забезпечити безпеку журналістів, однак свого слова не дотримався. У сьогоднішньому вигляді міліція становить суспільну небезпеку.
І, власне, сьогодні на Київському майдані залишаються мітингувальники. З півсотні людей юрбляться на головній площі столиці, а комунальники начебто лагодять пошкодження. За мітингувальниками спостерігають нечисленні правоохоронці. Хоча вони вже заявили людям, що акція не санкціонована. Здебільшого в центрі столиці зараз зібралися постраждалі від міліцейського свавілля і байдужості. Громадські активісти проголосили акцію безстроковою, хоча встановлювати намети поки що не збираються. Вимоги людей лишаються незмінними.
Вимоги ті, ті ж самі, це відставка Захарченка, звільнити тих людей, котрі незаконно були посаджені до в'язниці, Вимоги залишаються тими ж, але ми сподіваємося, що ще кияни та інші люди до нас приєднаються, бо дуже мало людей залишилось.
Вимоги одні, це можна висловитись одним словом, покінчити свавілля в міліції. Вимоги вчора і протягом всієї ходи були оприлюднені. І ці люди, ці жінки, які прийшли зі своїми проблемами, вони хотіли би тут донести цю правду. Коли вони говорять, що ми будемо сидіти до кінця, то ми, як чоловіки, ми принаймні повинні їх захищати.
Попов запросив, опозиція прийшла. Народні депутати від «Свободи» і «Батьківщини» прийняли пропозицію голови ка ем де а сісти за стіл переговорів. Олександр Попов просив у опозиції можливості провести хоча б ще одне засідання Київради. Зустріч тривала за закритими дверима у кабінеті голови ка ем де а. Про що йшлося і до чого зрештою домовилися, знає Ксенія Веркалець.
Опозиція прийшла до голови ка ем де а. І хоча сам Олександр Попов чекав народних депутатів не раніше наступного тижня, парламентарі вирішили не відкладати зустріч. Ще вчора у своєму зверненні до лідерів опозиційних сил Олександр Попов зауважив, що народні депутати не лише зірвали засідання Київради одинадцятого липня, а й залишили представників бюджетної сфери та соціально незахищених киян без муніципальних надбавок. До того ж, через блокування засідання сесії зупинено фінансування будівництва метрополітену і реконструкції поштової площі. Журналістів на перемовини не пустили. За словами прес-секретаря Олександра Попова, присутність журналістів політизує зустріч. Представників ЗМІ залишили чекати в кулуарах, а інтерес до зустрічі приспали пиріжками та кавою. Знімальна група ТВі намагалась пройти до кабінету Попова, щоправда, далі коридору нас не пустили. Зустріч за закритими дверима тривала з годину. Першими завісу таємничості відкрили опозиційні депутати. Їхня позиція непохитна. Київрада нелегітимна, проведення сесії неможливе.
Давайте розблокуємо одноразово, щоб ми ухвалили деякі перерозподіли коштів соціального сектору. Це можна було зробити тоді, поки Київрада була легітимна, але вона займалася трошки іншими проблемами. У нас аналіз цих проблем є. Це розподіл земельних ділянок і багато чого іншого, що особисто для депутатів важливо, але Київ їм був не потрібний тоді.
Депутати від опозиції наголосили, що готові зібратись на позачергове засідання Верховної Ради, щоб проголосувати за проведення виборів у столиці.
Голосуємо і призначаємо вибори в місті Києві. Після цього Попов, Герега і депутати Київради, яка втратила легітимність, теоретично можуть збиратися, перешкоджати ми їм не будемо. Але вся політична і юридична відповідальність після призначення виборів у місті Києві буде лягати вже на цих депутатів.
Сам же голова ка ем де а наполягає, через політичну профанацію з боку опозиції кияни залишаться не лише без зарплати метро, а й без тепла взимку.
Кияни сьогодні стають заручниками, на жаль, саме політики, І, на жаль, політика сьогодні не дає можливості забезпечити нормальні соціальні гарантії тим людям, які цього потребують.
Опозиціонери-мажоритарники запропонували Попову пролобіювати серед парламентської більшості питання про призначення виборів. Утім, чи піде голова К М Д А на політичні поступки і чи буде у депутатів Київради спроба провести нелегітимну сесію, поки що невідомо. Ксенія Веркалець, Данило Городецький, ТВі.
Громадські активісти розсекретили проект реконструкції гостинного двору в Києві. Півтора року вони намагалися дізнатися правду, адже документ довгий час ховали від публіки. І лише через суд активісти отримали доступ до матеріалів проєкту. Які таємниці розкрили, знає Віталій Маргалик.
Контрактова площа може остаточно втратити свою культурно-історичну цінність, бо перетвориться на величезну парковку. Столична влада планує встановити тут триста сорок місць для автівок. Про такі плани столичної влади громадські активісти дізналися лише нещодавно. Півтора року через суд вони намагалися отримати доступ до матеріалів проекту реконструкції гостинного двору. Та коли нарешті побачили документ, вжахнулися.
Сам проект насправді не є проектом лише реконструкції гостинного двору. Він є проектом перепланування всієї Контрактової площі. І якщо двома словами коротко характеризувати суть, то це просто вбивство ідеї Контрактової площі.
Окрім цього, проєктувальники хочуть перенести пам'ятник Сагайдачному з видової лінії вулиці його імені для того, щоб пішоходи та автомобілісти бачили вхід у торговельний центр. А майбутній пам'ятник Петру Могилі розмістити на території автостоянки. Сам же гостинний двір накриють скляним дахом. Архітектори категорично проти.
Ни в коем случае нельзя застеклять это здание. Ни в коем случае. Ведь это был, так сказать, то, что называется высокий классицизм, ампир. И эта игра светотени играет огромное значение там, в дневной свет и так далее. Это нельзя делать.
З тим, що так робити не можна, погоджуються і кияни.
А это неправильно.
Я здесь прожила на Подоле или проработала двадцать четвёртый год работу. Я уже видела, что перестроили его так насколько, что его сейчас не узнаешь, этот Подол. С одной стороны, может, где-то и неплохо, какие-то новые помещения, новые здания, но м, Гостиный двор можно было поставить.
Я бы хотела, чтобы оно осталось, как и раньше было.
А они так его и сделают.
Я бы очень бы хотела бы. Я бы не хотела, чтобы там какие-то бути, бутики, что там должно быть, говори, что там. Я не- Да, я бы этого не хотела, категорически против. Хотя я живу не, не здесь, но я бы не хотела. Я бы хотела с детьми своими, внуками прийти сюда, когда бы, как и раньше вот это было.
Должен быть Подол, должен быть Подолом. И Все должно быть красиво там и какие-то исторические места. Если назвали Контрактовая площадь, так и Контрактовый дом, он и должен стоять, значит, здесь.
Юристи ж, у свою чергу, вимагають зупинити будівельні роботи на Контрактовій, бо проект реконструкції суперечить нинішньому статусу гостинного двору як складової пам'ятки містобудування. А ще правозахисники побачили в ньому порушення законодавства, а саме.
Непогодження цього проєкту з Міністерством культури України, з головним, з головним управлінням охорони культурної спадщини в місті Києві, те, що буде змінюватися форма каре, те, що будуть е- засклятися галереї. Все це є порушенням законодавства.
Ми спробували дізнатися думку голови К М Д А, адже було проект розроблено на підставі розпорядження Олександра Попова, та очільник міста не знайшов часу для відповіді.
Яка доля чекає на Гостинний двір? Бо сьогодні громадські активісти оприлюднили якийсь проект, за яким знищують будівлю.
Давайте окремо зустрінемось.
Та громадські активісти чекати не збираються. Вони вже звернулись до суду з вимогою скасувати дозвіл на затвердження проекту реконструкції. Перше засідання заплановано на тридцять перше липня. Віталій Маргал, Ксенія Веркалець, Євген Кияшко та Андрій Деркач, Т В I.
Далі у випуску розкажемо про такі події. Олексій Навальний знову на свободі. США потерпають від небаченої спеки. На Марсі було повітря чотири мільярди років тому. Змова мовчання довкола обставин зіткнення російського прикордонного катера і українського човна в Азовському морі. Правоохоронці досі обмежилися визнанням самого факту катастрофи, загибелі двох і зникнення ще двох громадян України. І не коментують обставини пригоди. Міліція оглянула помешкання зниклих. Сьогодні стало відомо, що єдиний українець шістдесят четвертого року народження, який вижив після інциденту, перебуває в лікарні російського міста Єйська. Родичі дають суперечливі свідчення щодо роду занять і способів заробітку зниклих у морі. Натомість експерти заявляють, що Росія та Україна мають створити спільну комісію для з'ясування обставин трагедії.
Пошел он на берег, а что он, куда, как, что там, почем, я не знаю ничего. А потом сообщили, что так и так вышли на воду, а что случилось там, ничего никто не знает. Вот я сейчас не могу ни с кем не связаться, никому не могу, ни от кого ничего не могу узнать. Рыбак, да, он рыбалил на этом, рыбалил на тюльке.
Ну, это просто люди, обычные люди, которые вышли покататься. Рыбаков не было на этом катере.
Сьогодні відповідні затягування з отриманням інформації, як ми знаємо, дають тільки негативні наслідки, тому що українське судно загинуло, тобто воно потонуло, люди загинули, один врятований моряк, в яких умовах він знаходиться, захистити цього моряка від можливого тиску. Тобто все це повинно здійснюватися, але здійснюватись вже повинно було початись вчора. Я дивився, відповідні доручення якісь є, але я, на жаль, не бачу реальної якоїсь активної дії в цьому.
Кияни конфліктують із ченцями. Суперечки точаться довкола житлової площі у будинку номер сімнадцять по вулиці Китаївській. Він розташований на території монастиря. Уже дві сім'ї з дому виселили, ще одна продовжує боротьбу.
Мешканка цього будинку скаржиться, що ченці роблять усе, щоб викинути її сім'ю на вулицю, відключають газ і світло, наразі перешкоджають полагодити водопостачання. А все заради житлової площі, на яку у власниці є всі правові документи.
Прийшли працівники ЖЕКа, щоб про- е, зробити водопровод, відремонтувати водопровод. Прийшли пр- представники монастиря разом з матушкою Іларією і е, не дозволяли це робити. Я їм пояснюю, що в мене мала дитина, що в мене немає води в хаті, що я повинна дитину чимось помити, на чомусь суп зварити.
Дістатись до труби працівникам ЖЕКу було складно. Вони копали, ченці закопували.
Стенкой ломились, прыгали, сидели в ямах, толкали людей. Маму мою тоже за шкирки взяли. Матушка Илария, настоятельница этого монастыря, просто ее здесь метелила как хотела, угрожала, доказывала, что мы здесь незаконно проживаем.
Мешканці відзняли відео, як так звана матінка Іларія керує всім процесом. За словами жителів, вона має неабиякий вплив на монахів і відіграє ключову роль в церковній політиці Свято-Троїцького монастиря.
Ты смотри, какие! Отец, становись в яму, что ты стоишь? Ну давай копай, становись в яму. Как вам не стыдно? У нас престольный день. Как вам не стыдно? Что вы в монастыре делаете, а?
А вы что делаете в монастыре?
Мы вас не вызывали. Прикройте рот. Я тут живу, а я вас трогала.
Люди зареєстровані, не перешкоджайте, будь ласка, оці своїми діями протиправними.
Хай поки там живуть, ми їх не чіпаємо.
Вони живуть, вони живуть, і вода в них буде підключена. Хочете ви цього чи не хочете?
Заступник начальника районного управління міліції каже, дії монахів неправомірні.
Здійснювали охорону громадського порядку для того, щоб працівникам житлово-комунального господарства не перешкоджали монахи, які працюють чи служать в цьому монастирі. Люди потребують звичайних людських умов.
Матінка Іларія проживає на Китаївській п'ятнадцять з дві тисячі першого року. Їздить «Лексусом», має двох дітей. Про це телефоном нам розповіла місцева жителька.
Вона е, жінка отця Прохора, настоятеля монастиря, чи служительниця, ніхто нічого не знає. Но живе вона у будинку, двоповерховому будинку рядом з е, Прохором. Вона ходила беременна тут по монастирю. От. Потім вона іщезла. Потім, тобто у них є дачі, в них є, вони тут так приїхали, уїхали, покомандували монахами, їх немає.
Що робить ця жінка в чоловічому монастирі, запитали самі жителі.
Матушка Илария, это мужской монастырь? Вот туда все вопросы.
Я
Мужской монастырь, вот туда все вопросы. Когда будете в монастыре, тогда поймете.
Монахи ні про матінку Іларію, ні про водокомунікації говорити не хочуть.
Керівництво місцевого ЖЕКу на боці мешканців і також у розпачі.
Люди і діти повинні бути з водою. В них навіть ніхто не просить кусок хліба, а просто елементарно води. І їх поведінка для нас дуже загадкова.
Адвокат усіх трьох сімей пенсіонерів, що проживають по вулиці Китаївській, каже, що людей виселяють безпідставно, адже документи у повному порядку.
п'ятого травня дві тисячі тринадцятого року монахи захопили незаконне приміщення сім'ї Буркацьких. Приїжджав, е, приїжджала міліція, приїжджав голова Голосіївської районної державної адмі-, адміністрації Курінний. І особисто Бор-, е, сім'ї Буркацьких обіцяв на протязі дев'яти днів це питання вирішити. Пройшло вже більше двох місяців. Конституційні права на житло, на захоплення житла не відновлені.
Про конфлікт між ченцями і жителями будинку по вулиці Китаївській, п'ятнадцять дріб чотири, Голосіївська державна адміністрація повідомила, що залишає за собою право утриматись від коментарів, як зрештою від надання людям альтернативного житла. Віта Прокопчук, Віталій Подолян, ТВі.
Олексія Навального звільнили. Головного російського опозиціонера випустили одразу із зали суду. Щоправда, тимчасово, з підпискою про невиїзд. Прокурор запропонував політикові провести виборчу кампанію у мери Москви і потому повернутися до в'язниці.
Кіровський суд творить сенсації. Напередодні Олексій Навальний отримав п'ять років колонії, а його діловий партнер Петро Офіцеров – чотири. Уранці чоловіків під оплески родичів і друзів відпускають. Головного блогера Росії звільнили для участі у виборах столичного градоначальника, бізнесмена Петра Офіцерова, бо має московську прописку. Прокурор пояснив, суд врахував не все.
То, что произошло сейчас, это такое совершенно уникальное явление в сфере российского правосудия. В общем, даже это такой неловкий момент, когда по представлению прокурора выпускали только тебя и прокуроров, которые до этого крышевали подпольное казино. И больше ни с кем такое не случалось.
Водночас вирок Навальному досі в силі. По завершенню виборчої кампанії він повернеться до СІЗО, а потім за етапом до колонії. Щоправда, захист опозиціонера має час оскаржити вирок. Правозахисниця Людмила Алєксєєва упевнена, Навальний сидітиме і проведе за ґратами увесь термін, але вийде звідти уже президентом.
Через пять лет он выйдет таким популярным человеком во всей стране, что никакие ухищрения на выборах не помогут его помешать его победе. Никакие.
За двадцять чотири години правоохоронні органи і судова система зробили з Навального мало не головного опонента Володимира Путіна. Саме він матиме шанси дві тисячі вісімнадцятого забрати в нього президентський штандарт. Закріпили образ міцного політичного лідера й масові виступи його прихильників. Напередодні у всіх великих містах Росії збирали майдани підтримки Олексія Навального. Обурених городян поліція справно пакувала до воронків.
Это все началось э, в конце две тысячи одиннадцатого года.
И, естественно, это была очень сильная пощечина власти. И теперь российская власть просто мстит, мстит всем.
Порівнювати Навального із Сахаровим чи Єльциним – річ не з коректних. Щоправда, важко не погодитися, напередодні Росія отримала нового реального опозиційного лідера. Відтепер владі буде ще складніше закрити його у в'язниці на всю п'ятирічку. Максим Сомков, ТВі.
сто градусів за Фаренгейтом або тридцять вісім за Цельсієм. Сполучені Штати захопила небачена спека. Найбільше потерпають Нью-Йорк і Вашингтон. У містах відкрили півтисячі спеціальних центрів охолодження. У кімнатках городяни можуть сховатися від суворих температур. Комунальні служби просять людей не вмикати кондиціонери на повну потужність, аби не перевантажувати електромережі. За прогнозами Національної служби погоди, спека відходитиме зі штатів уже завтра.
Я з собачкою тут гуляю. Вона не може довго ходити вулицями, лізе до фонтанів.
Нестерпно, ненавиджу таку погоду, навіть холодна вода не допомагає освіжитися.
Червона планета таким мала повітря. Марсохід К'юріосіті дізнався. Атмосфера, схожа до земної, зникла у дивовиж раптово. Легені Марс утратив чотири мільярди років тому. А ймовірні мешканці планети дихали за галактичними мірками досить недовго – півмільярда років. Нині атмосфера Марсу – це відсоток земної. Здебільшого над червоними ґрунтами витає двоокис вуглецю. Куди ж так швидко розвіялося марсіанське повітря, науковці з НАСА поки не знають. Дивіться і читайте наші новини на сайті ті ві ай крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.